Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Коли насправді зародилося життя на Землі? Нове дослідження. Коли?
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 Коли це все почалося?
Коли?
Коли там комусь не сиділося в цій затишній, мертвій порожнечі нескінченного всесвіту? Покажіть мені ці амінокислоти, із-за яких оце от все. Покажіть.
Я так розумію, кінець уже близько, <laughs> тому що інакше чого? Вчені так активізувалися, і вони такі, треба Петро порахувати, щоб сказати, людство існувало стільки-то, стільки-то, але потім малахольні примати вибрали малахольного примата своїм главарем і бдш, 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 бдш. Ну, там вже деталі не такі вже й важливі.
Угу. Все дуже логічно. Ми з великого вибуху почали і великим вибухом закінчимо.
Більшість експертів вважає, що тваринне життя зародилося на Землі лише близько 635 мільйонів років тому. Вчені виявили нові ознаки того, що відносно складні форми життя могли зародитися на Землі на 1,5 мільярди років раніше, ніж досі вважали в науковій спільноті.
Блін, як круто сидіти собі в кабінеті та виявляти ознаки чогось, що вже давно пройшло, і ні на що не вплине. До речі, ось вам зарплата.
О, це був справжній андерграунд. Це був справжній андерграунд життя, розумієте? Колись життя – це був лютий андеграунд тільки для особливих. І вони сиділи в себе в печері і такі: ми такі невідомі, ми авангард буття, ми понесемо тренд тільки через 635 мільйонів років, а ми вже 1,5 мільярди як?
О. Угу. Угу.
Так, це трушний андеграунд, справжній, тому що, дивіться, 1,5 мільярди років і ані чичір. Ну, поки оцей псевдоандеграунд розкидав скрізь свої останки як флаєри, <laughs> трушний андеграунд чекав свого часу і успішно імітував небуття.
Це була DIY-сцена життя.
Угу.
Do it yourself. Це було інді життя, інді-лейбл життя.
Да, чувак.
Розумієш?
Да, от би нам тренд на імітацію небуття, але з Потапом.
Так.
<laughs>
<laughs> Да, чувак. А потім з'явилися ці попсові мавпи і динозаври.
Да.
З усіх утюгів про них тільки фу.
Да, це поп-еукаріоти. Оці.
<laughs> Фі.
Поп-еукаріоти.
О, так. Попський період.
Чекай, прокаріоти – це тварини, чи еукаріоти? Я забув.
Я не знаю, напишіть в коментарях.
Добре.
Да.
За інформацією вчених, у товщі гірських порід на сході центральноафриканської країни Габон археологи натрапили на свідчення, що трохи більше як 2 мільярди років тому, тобто за часів палеопротерозою, там було неглибоке підземне море, густо заселене живими істотами. Вони нагадували одноклітинну плісняву, що розмножується спорами.
Ех, це мені навіть так чимось нагадує нас, українців. <laughs>
Чого?
Тільки маленька відмінність, ми розмножуємось не спорами, а суперечками.
Дякую тобі, Всесвіт, що самим першим життям була саме якась пліснява. В мене тепер відпадає питання, чого на цьому світі так багато покидьків. Тому що твій прапрадідусь був пліснявою. От чому.
І це звучить досить логічно, тому що, ну, пліснява – це і є первісне зло.
Угу.
Тому що, дивіться, в них був свій своє це підземне море з блекджеком і спорами. <laughs> От, і вони там вимерли. Але варто мені забути йогурт на боковій кришці холодильника. Все, там пліснява, там карнавал, ну ні собі, ні людям.
Ну, Настя, але ти ж ніколи не пробувала йогурт з пліснявою. Що, якщо це смакота? <laughs> Тим більше, у нас вже і так всередині все випалено емоційним напалмом, депресивними ударами, а пліснява, вона хоч якось заповнить цю порожнечу і, може, нас теж потягне в підземне море.
О, так як подумати, підземне море – це єдине море, на яке я зараз хочу. Знаєте, ну це ідеально, щоб без оцих дурацьких пальм,
Підземне море.
О.
оцих от бійок за шезлонги, підземне море.
Да. І завжди в тіньку, і ти плаваєш, і чуєш не як чайка, а ти чуєш, як кажан пролітає, і ти такий, о, супер, чудово.
Завжди в тіньку. О, клас.
<laughs> Це наші. <laughs> ГУР.
Втім, дивні організми так і не поширилися за межі підземної водойми, і, врешті-решт, там і вимерли. За словами основного автора роботи, професора Кардіфського університету Ернеста Чі Фру, якщо викладена у статті теорія правильна, то габонські артефакти могли бути аналогом слизової цвілі одноклітинного організму, який розмножується спорами і не має нервової системи.
А дозвольте поцікавитись, чого раптом ці організми дивні? Ці організми не дивні, ці організми далекоглядні. Вони такі, ну, типу, дивіться, це ж успіх, це успіх. Вони 1,5 мільярди років прожили в тиші, в спокої, в холодку. Ну, дивні, це оце наші мавпи-пращури, яким не сиділося в печері. Вони такі, інтересно, що це там таке? І от, да, прокидайтесь, прокидайтесь, вам пора прокидатися і стояти в пробках. Прокидайтеся.
Да.
Нормальні мавпи-пращури вам це подарували.
Дякую тобі, мавпо, за те, що я зараз маю купу кредитів.
Да. <laughs>
Дякую, мавпо, що треба платити ЄСВ.
Да.
Ти така молодець, мавпо.
І стосовно цих водойм, виходить, що мама правду казала в дитинстві, що не можна довго сидіти в воді, ну, бо можна вимерти. <laughs> Просто виходить, що в цих організмів в них просто не було пальців, тому вони не могли помітити, що в них оце побабчилась, знаєш, шкіра. Це просто для тебе сигнал, що вже пора вилазить, погрітись трошки на сонечку, з'їсти кукурузочку і відновити свій водний баланс.
Ну, я вважаю, що вони саме тому і вимерли, бо в них не було нервової системи. Ну, бо ти ні за що не переживаєш. А як тільки у плісняви з'являються нерви, вона така: ой-ой-ой-ой-ой-ой, а вдруг ми тут вимрем? Ой, я краще знайду роботу, і все життя, ну, рухається зразу ж.
Да, да.
Тільки почина... Стрес – це основа життєдайності, розумієш?
Угу.
У плісняви не було стресу, і все,
Да, да.
Ну, да, пліснява, чи в неї не було нервової системи, і вона не могла накрутитися через необ'єктивні причини, бо вона, ну, типу, така, ну, об'єктивно, тут стабільно,
стагнація.
Угу.
тут стабільно, але, типу, якби це та сама була пліснява, але з нервовою системою, тобто накручена пліснява, вона така, а раптом десь стабільніше, ніж тут.
<laughs> Да. Да-да.
Так.
Раптом десь субсидії дають.
Все. Да, і в світі плісняви та пліснява, яка влаштувалася у відділ з сирами, це айтішники.
А,
От, звісно, вони хитренькі. В сири вони пішли.
да, це сирне бронювання.
Угу.
Тим часом дослідники вперше виявили печеру на місяці. Колись там облаштують базу астронавтів, щоб прихистити людей від жорстких умов місячного середовища. І з цього ми розуміємо, що попри тисячоліття прогресу, все ж таки доісторичні люди були праві. Не хочеш проблем – лізь в печеру, куди подалі.
Да-да. Але спочатку побудуй космічний корабель за мільярди доларів, навчи людей ним керувати, клацати кнопку, їсти рідку гречку, і вже потім можна спокійно насолодитись прохолодою місячної печери.
Ну, це цілком, це супер людська схема. Такі, ей, ей, чого ви сидите? Давайте вилазьте з печери, давайте вилазьте з печери. Зайдемо все навколо печери. О, блін, дивіться, на іншій планеті є печера. Погнали туди, погнали туди. О, звідти вже точно не будемо виходити.
Угу.
Да, зробити все так, щоб повернутися до печери. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Шановні представники виду Homo sapiens, не переживайте. Пліснява змогла прожити 1,5 мільярди років під землею без світла і води. Отже, і після ядерного вибуху в неї все буде добре.
Гомін Out.